Одному з найстаріших і найавторитетніших вищих аграрних навчальних закладів на терені України, Уманському національному університету садівництва, виповнилося 170 років. В рамках святкування поважного ювілею наукова бібліотека спільно з Національною науковою сільськогосподарською бібліотекою Національної академії аграрних наук України провели круглий стіл, присвячений 160-річчю з дня народження відомого професора Вільгельма Поггенполя, ученого, метеоролога, фенолога, кліматолога, викладача, інспектора Уманського училища землеробства і садівництва. Засідання круглого столу було наповнене надзвичайно цікавими і змістовними доповідями та виступами директора Національної наукової сільськогосподарської бібліотеки НААН України, члена-кореспондента НААН України, доктора сільськогосподарських наук професора Віктора Вергунова, ректора Уманського національного університету садівництва, доктора економічних наук професора Олени Непочатенко, проректора з наукової та інноваційної діяльності, доктора сільськогосподарських наук професора Віктора Карпенка, доцента кафедри загального землеробства Андрія Новака та інших. На книжковій виставці представлена наукова спадщина видатного вченого, його прижиттєві видання, наукові праці, окремі роботи, література про нього. Продовженням даного заходу стало відкриття меморіальної дошки професору Поггенполю на метеостанції Умані. Право відкриття меморіальної дошки було надано ректору Уманського національного університету садівництва, доктору економічних наук професору Олені Непочатенко та директору Національної наукової сільськогосподарської бібліотеки Національної академії аграрних наук України, члену-кореспонденту Національної академії аграрних наук України, доктору сільськогосподарських наук професору Віктору Вергунову. Цей захід – прекрасна пам'ять про легендарну особистість. Нехай же його плідна праця служить гідним прикладом для наслідування.